Якось Никодим Святогорець зібрав своїх учнів і почав їм розповідати. Коли в когось є тяжка гнила рана, то спочатку ось цю болячку очищують від гною, від омертвілих тканин, витягують червів, добре промивають. І тільки після цього рану зашивають і накладають на неї бальзам. Учні слухали з здивуванням, вони не розуміли, до чого їхній ось той старець веде науку. Вони ж не вчуться медицини, вони прийшли пізнавати суть духа і Бога. А старець продовжував: я вам говорю про сповіді про причастя. Ось так не може людина видужати, поки рану буде ховати під одягом, поки буде її прикривати від чужих очей, і якщо не візьме, не відкриє її в сповіді рану своєї душі, і очистить її від всього бруду, і того, що роз'їдає і вбиває. І тільки після того цю рану можна зашивати молитвами, а потім на неї накладають бальзам святого причастя. І той бальзам зцілює миттю. Ми, брати і сестри, минулого четверга ми святкували якраз свято Пресвятої Євхаристії. І сьогодні ми будемо в особливий спосіб віддавати честь і поклін і обходити святими тайнами довкола нашого храму. І сьогодні ще глибше будемо думати про те, що причастя – це не просто ліки. Це навіть не те, що зцілює, а те, що входить в наше тіло, в нашу душу, в наше єство і нас змінює. Наново утворює, просто перемінює смертне на безсмертне, на щось вічне. А ось ці такі тимчасові прояви Божої ласки, зцілення, якісь дива, якесь інше благословення, воно нам дається тільки для того, щоб ми впізнали, що це істина. Воно не є основною суттю, але додатковим даром, бо не може вже бути більшого дару, аніж сам Бог, який себе нам віддає. Але скільки в історії тих свідчень, коли люди, приймаючи Господа, справді отримували щось нечуване. І це не тільки щось хтось десь там, але це дійсно історичні факти. Филип Филипович Вігель, відомий ось той мемуарист, до речі, нашого українського походження, жив 1786-1756 роки. Він, до речі, досить гостро і так сатирично висміював ту всю московську нечисть і ту їхню, ті їхні якісь придворні ось той бруд і той сміх. Але от сам Филип Филипович, він був чиновником по своїх обов'язках, письменником по душі, по покликанню.
Але про Бога, ну так, він був охрещений. На Пасху йшов до церкви, там, на коляду йшов до церкви, всі люди йшли, він йшов. Якщо десь треба було сповідатися, ну всі сповідалися, ну він сповідався. Але щоб глибоко жити з Богом, щоб розуміти, що такі високі такі духовні речі, як молитва, як якесь життя з Богом, якесь прагнення сподобатися Господу, це від нього було далеке. Аж до того дня, коли він одного разу тяжко занедужав. Ця хвороба поступово прогресувала до того, що він зліг в ліжко. Будучи чиновником, маючи немалі кошти, він міг собі дозволити найкращих лікарів. Але кожен лікар приходив, тільки хитав головою, розводив руками, а хвороба ще далі усугублялася. Дійшло до того, коли останній раз прийшов лікар, Филип Филипович Вігіль вже не міг піднятися з ліжка. Лікар також його оглянув, щось там собі записував, і Филип Филипович промовляє: ви хоча б скажіть, я взагалі можу з цього вийти? От я бачу, що моє тіло покривалося червоними плямами, вони посиніли, тепер почерніли. І лікар сумно сказав: некроз. А потім додав: от вже і язик чорніє. І потім, навіть не попрощавшись, закрив слідчий майданчик і вийшов з кімнати, де хворий лежав. Але двері за собою не зміг зачинити, двері привідчинилися, і Вігіль почув, як той доктор сказав до прислуги: ніяких препаратів вже не давайте цьому хворому, нехай помре спокійно. Це від сили доба, 24 години. І лікар пішов. А для Филипа Филиповича це був просто удар, останній цвях його до могили. Це паніка, крик, плач, жаль. І тут його брат починає наполягати: я прикличу священника. Ну ти вже йдеш до Бога, я прикличу священника. І останній згодився. І тоді прийшов духовний отець, і Вігіль сповідався. Напевно, по-справжньому вперше в житті сповідався. Тому що він зрозумів, що Бог тепер не десь далеко колись щось, а зараз. Може, ще сьогодні до ночі. Це щось таке, що не зможеш обминути. І тоді була справжня сповідь, сльози, плач, розкаяння, глибоке розкаяння. А потім, прийнявши святе причастя, і коли вже священник виконав всі свої обов'язки і виходив з кімнати, Филип Филипович, будучи дуже вихованою людиною, не міг собі допустити, щоб священник піднявся з крісла, а він лежав. Тому також взяв і піднявся. І потім, не задумуючись, провів дорогого гостя до вхідних дверей, відчинив і зачинив за ним. А потім почув позаду себе крик. Він розвернувся, побачив свого брата і ту прислугу, які налякані, шоковані, з жахом кричали, тільки тоді він збагнув. Він піднявся, він пішов, кинувся до дзеркала, поглядав своє обличчя, руки, піднімав сорочку, нічно дивився на ноги, висував язик, але він був абсолютно здоровий. В одну мить здоров'я повернулося.
Таких випадків є багато. Але це тільки, ще раз кажу, такий додатковий бонус, щоб ми зрозуміли. Тому що тіло все рівно смертне. Все рівно ми помремо тілом. Але ми народилися для Царства Небесного, для Бога. Це тимчасовий той етап, який ми мусимо перейти від народження земного до могили. Це коротенький етап розвитку, щоб потім навіки жити з Богом в Царстві Небесному. А скільки описано тих дивних речей про постників, які днями, тижнями, місяцями нічого не їли, тільки на причастя жили. От такий відомий випадок про Петра з Понту, великого паломника, який відправився в святу землю і пообіцяв Богові, що буде постити. Але це 1500 кілометрів мусив пройти, і в кожному місці зупинятися, молитися або і ночувати. Ця подорож зайняла місяці. І він вирішив, буду до кінця триматися, і кожного дня, тільки приходив в черговий храм, приймав святе причастя з ложечки і йшов далі. Півроку, можливо, і більше чоловік пройшов, більше не вкусивши жодного яства. Тільки одне причастя зранку. Ті, які були з ним, думали, що він зараз впаде, помре, але він навіть не ходив. <laughs> Він просто собі такий йшов і йшов. А в кінці його питали, ти як себе почуваєш? Він сказав, я сильний, як лев. Я такий здоровий ще ніколи не був. І ви, брати і сестри, ми можемо тут днями говорити про ці всі прояви Божої сили. Але найголовніше, що ми тут зібралися не для того, щоб слухати і дивуватися, а щоб прийти і прийняти Бога. Це найважливіше. Тому що Христос в літургії закликає: не прийди, подивися, не прийди, здивуйся, а прийми, їж, прийди, прийми, їж. Пийте з неї всі, це є кров моя. Ось до цього Господь закликає. Як глибоко це пояснює Іван Золотоустий, коли трактує послання до Ефесян апостола Павла, він промовляє: от уяви собі, якщо тебе закликав в гості дуже поважний пан, і ти прийшов в його дім, приготувався, вимив своє обличчя, взяв як найкращий одяг, руки помив, чемно сів за стіл. І тобі Господь пропонує як найкращі яства, як найкращі страви, а ти кажеш, ні, не хочу, ні, не буду, ні, іншим разом, ні, не зараз. То чи не образиться Господар дому, якщо ти навіть ложки в руки не візьмеш? І знаєте, дуже часто ми трохи так подібні десь. Йдемо до церкви, побриємося, помиємося, вигладимося, випрасуємося, прийдемо до храму, всі такі хороші. Бог нам пропонує, що я тобі краще можу дати? Я себе даю, я тіло своє даю, я кров свою даю, що я ще можу дати? А ми так стоїмо і кажемо, та ні, не зараз, може іншим разом, та не сьогодні. Не будьмо такими, спішімо до Бога, Він на нас чекає. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!